Вітаю, народ, ви на каналі IDPL4Y. Мене звуть Сергій. Сьогодні поговоримо про вихід патча одинадцять два, а саме про банківську систему. Отже, що треба буде зробити і що нас чекає? Так. Основна тема – це зміни у банку сьогоднішнього відео. Раніше ми з вами обговорювали, як працюють банки в грі, що і до чого. Але зараз я хочу поговорити більш конкретно, дати кілька порад і розповісти, що саме треба зробити, щоб зекономити трохи золота. Отже, як ви, мабуть, знаєте, наш банк, банк реагентів і сховище порожнечі буде об'єднано в один єдиний банк. По суті, це буде схоже на банк загону. Більше не буде окремих сумок чи комірок, усе об'єднано в один простір. Тепер важливий момент. Якщо ви хочете мати повністю відкритий банк в патчі одинадцять два, треба вже зараз на вісімдесятому рівні відкрити всі банківські комірки, включно з коміркою для реагентів і сховищем порожнечі. Це обійдеться вам приблизно десь триста-чотириста золота зараз на актуальному WoW. Точно сказати не можу, бо у мене вже на всіх твінках всі ці комірки від-, відчинені, відкриті, я вже давно купив. В чому сенс? Нащо цей фінт вухами робити? Дивіться. Після виходу патчу, якщо ви цього не зробите, розблокування банку коштуватиме значно дорожче, аж дев'ять тисяч золота. Це великі витрати, тому краще не зволікати, відкрити всі слоти зараз і заощадьте. Тому моя перша порада – купіть усі банківські ячейки ще до того, як вийде патч. Друга порада – перед патчем одинадцять два обов'язково спорожніть свій банк, сховище порожнечі та сумку з реагентами. Скиньте речі на твінків, або збережіть. Чому? Тому що ми всі знаємо, як Blizzard робить зміни в банківських системах. В минулому через це не раз зникали речі, реагенти, ресурси, навіть цінне спорядження. Бувало таке. Щоб уникнути втрат, просто перенесіть усе на інших персонажів до виходу патчу, а після повернете назад у банк. Щодо вигляду нового банку, тепер у вас будуть загальні комірки, куди можна класти будь-що. Комірки можна візуально налаштувати, додати іконки, назви, вказати, що там зберігається. Наприклад, матеріали з поточного чи старих доповнень. Це зручно і дуже таки інтуїтивно. Дивіться, наприклад, ось ми підійшли до банку, да, щоб купити, рахуйте. Ось у нас було десять тисяч, да? Купуємо першу, купуємо другу, та сто, ця п'ятсот, купуємо третю, ця тисяча, да? Купуємо четверту, ця дві з половиною тисячі, купуємо п'яту, ця п'ять тисяч.
Ось і рахуйте. У нас лишилося дев'ятсот двадцять вісім голди. Тобто було десять тисяч, я витратив більше дев'яти тисяч голди. Ось ви все це бачили на власні очі. Так, можна буде тут е, поміняти назви, да, там, налаштувати. Дивіться, ось можна вибрати іконку, да, наприклад, іконка, навіть це будуть якісь там, не знаю, мовно кажучи, реагенти стихій, да, ось тут. Вибираємо, я не знаю, ось якісь такі, ось пляшечка, да. Ось і можна назвати не, те, не таб два, а напої, наприклад, да. Ось. На англійській мові там а, реагент навіть. Так. Так, назвали, окей. Ось вони, бачите, реагент. Ось так. Ну, тобто кожну цю можна зробити під власні налаштування. І потім перемикатися між ними буде такий загальний простір. Що доволі таки зручно. Так. Що ще сказати? Отже, до виходу одинадцять два, нагадаю, купити всі ячейки банку, перекласти речі з інших до з цих ячейок до своїх персонажів тимчасово, щоб нічого не зникло. Потім, як вийде оновлення, повернути речі назад до банку. Все. Сподіваюсь, ці поради будуть для вас корисними. Не забувайте підтримати канал IDPL4Y. Це дуже допомагає розвивати контент для вас. Поставте вподобайку, підпишіться та поділіться відео зі своїми друзями. Бувайте!